Всім привіт! Сьогодні я вам трішки розкажу про Аїду. Так, час, найчастіше питання: як розрізнити каунт канви? Що означає каунт канви? Це кількість хрестиків, яка поміщається у відрізку два з половиною сантиметра. Тобто, якщо це чотирнадцята, це чотирнадцять клітинок, шістнадцята це шістнадцять клітинок два з половиною сантиметра, вісімнадцята вісімнадцять і пішло так і далі. Хочу показати взагалі, яка вона насправді є. Тобто тканина є цупка, вона є щільна, тверда така, ну, в міру жорсткості своєї. Тримає форму, хрестики на ній, виходить, рівненькі. Це є чотирнадцята. Далі у нас є шістнадцята, вона така трошки більш молочного відтінку, але взагалі рахується біла. Далі у нас вісімнадцята, ну, тінь трошки падає. Ну, взагалі, вісімнадцята теж така, бачите, вона така падаюча, і вона не є рихла, вона не сипеться. На ній можна вишивати і без п'ялиць. Хрестики на ній, виходить, рівнесенькі. Окрему увагу хочу приділити двадцять другому каунту. Це є дрібненька тканина. Для, для чого її переважно використовують? Для картин, де багато кольорів, ну, так як їх називають, багатоколірки, е, таких як типу Хаєду, Голден Кейту, Химеру вишивають. Ну, багато є таких дизайнерів, які розраховані на велику кількість хрестиків. Тобто картина, якщо взяти так, може бути метрова, на такому маленькому дрібному полотні вона буде набагато менша, але вишивати тут бажано гобеленовим стібком, тобто або в дві нитки, або в одну нитку повним хрестиком. Далі. Це є тканина чотирнадцята з переливом. Воно не вдається вловити. Ну так, якщо тінь трошки падає, перелив видний. Це для, переважно для картин, які для неповної зашивки. Щоб так вловити. Як то кажуть, лови, не лови, воно не хоче. Так, далі по <clears throat> чотирнадцятому каунту в кольорі. Тут добре <laughs> видно, що щось до неї вчепилося. Це чорна, смарагдова, це залишки смарагдової невеликі. Це у нас салатова. Так, до білого контрастніше, щоб було видно, салатова. Так, далі є беж в трьох відтінках. Перше це є дев'ятсот п'ятдесят перший, оце дев'ятсот п'ятдесят перший по відтінку до, до номеру нитки Д М С, сімсот дванадцятий і екрю.
Багато їх нема. Якщо комусь так цікаво, запитуйте, будемо переміряти залишок. Так, довгоочікувана кава з молоком, як я її називаю. Хочу показати, насправді, щоб ви бачили, що вони всі йдуть такі штивні. Вони тримають форму. Хрестики на ній рівненькі, виходить. Ще одна кольорова, вона така ніжно-жовтенька, я б скоріше сказала, не бе, бо переважно кажуть, що вона бежева, вона не бежева. Вона жовтенька, відповідає приблизно відтінку, ну, щоб ловити так колір, мені теж не вдається на відео. Переважно приблизно відтінок тридцять вісім двадцять три, такий ніжно-ніжно-жовтий. Так. Далі, що залишок у нас така графітова, сіра, чотириста п'ятнадцята, ще така сіріша, темніша. Ой, не пригадаю, який там вже по відтінку воно йшло. От бачите, з триста вісім на вгорі чотириста п'ятнадцять, нижня. Десь так шістсот сорок два, не пригадаю. Так, світленька, сіренька. Це і шістсот сорок восьмий відтінок ді ем сі. Моя любима. <clears throat> Не знаю, чому цей колір мені дуже подобається. Я називаю її Мокко. Так, темно-синя. На відео вона виходить якась така, як фіолетово, дуже чорнильна в контрасті.